Щовихідних цей чоловік виходить на один із нікопольських ринків. Простенький стіл, на ньому книжки з поезією його авторства. З колонки лунають пісні, які сам написав і сам виконує.
Який державу груддю захищав.
Його звуть Олександр Варицев та частіше кличуть дідом Сашком. Своєю творчістю збирає донати на потреби військових.
І буде перемога. І буде світло, буде перемога. Та зацвіте калина за вікном, зустріне мати сина у порога, збереться вся родина за столом. І на чолі застілля сяде воїн, поставить поруч чарку, зверху хліб, нібито поруч сіли побратими, та вип'є мовчки, стоячи, без слів.
За 2 години у скриньці вже понад 5 тисяч гривень. Олександр тішиться такій сумі. Каже, це виняток, адже люди виснажені війною, та й сам він втомлений. Втім, кидати волонтерство не буде.
Виходжу я оце п'ятий або шостий раз, дякую вам, збираю донати, але перші донати я взагалі віддавав дівчатам. У нас дуже багато волонтерських фондів, ну, що їм треба було на потреби, на виїзд до хлопців, наприклад, тут на 3,5 тисячі зібрати тільки на поїздку, на паливо. І тому збирав, віддавав все, що було. Навіть не рахуючи, я дав їм, да і все.
Писати вірші став після початку повномасштабної війни. Усі вони про любов до батьківщини, чимало присвячені героям-воїнам, є і про загиблого на війні брата. Надихає автора мужність народу України.
А колись побачив таке відео, як хлопці наші в Бучі на півзруйнованій школі зайшли, поруч постріли, взриви, але зайшли, і там стояла піаніно. І один з хлопців поставив автомат і почав щось награвати, таку мелодію. Хлопці так сіли, задумалися. І, ви знаєте, набіжав такий вірш, але після того я ще побачив, як наші люди виставляють фото столів своїх, пляжі, спа, загари. І набіжав такий вірш у мене, а згодом вийшла отака пісня.
На хвилину відклавши автомат свій убік, стоячи нема часу.
Хоч я й чоловік, але сльози течуть. Розумієте, я думаю, що про це казати, але тим не менш, не тільки я один його обожнюю.
Нині Олександр має 4 збірки поезій. Одна із них з дитячими віршиками. Її писав для маленьких онучок, які нині у Польщі, за якими дуже сумує. Та головна справа його життя – це благодійний фонд. Його створив разом із другом. Він опікується нужденними нікопольцями.
Але не можу залишити Україну, бо У мене тут і фонд свій, допомога нужденним. Ми з Костю Бабічем, це дуже гарний хлопець наш нікопольський. Він мене запросив, ми знайшли однодумців, хлопців і зробили фонд «Допомога нужденним». Ми там кормимо літніх людей безкоштовно. Нам надають також продукти люди безкоштовно.
На кухню до свого батальйону бабусь, жінок, які готують благодійні обіди, дід Сашко зазирає частенько – допомогти, розрадити поезіями та й просто погомоніти.
Батальйон наших бабушек, я кажу, наші одуванчики. І вони оце кульбабки наші, вони оце сидять, я їм допомагаю картошку чистити, так що... І вони дружно там ті моркву, ті цибульку чистять, і всі разом всі все робимо.
З творчістю Олександра можна ознайомитись у соціальних мережах. У чоловіка вже близько 8 тисяч підписників. Допомогти Олександрові можна донатом. Реквізити ви бачите на своїх екранах. Адже кожна гривня може стати бронежилетом чи аптечкою для бійця. Дар'я Лисенко, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.